Коротше, мені постійно приходять ось такі повідомлення. Чик. І кожної години, фактично кожної години мені приходять такі повідомлення, що в мене робот продає в плюс мені позиції. Сьогодні дуже прикольно відпрацював е, монетка NOT. А, так, дивимося, що в мене тут по роботу. А, робот мені торгує декількома монетами. Недавно запускав собі монетку Notcoin. А, я на ній заробив а, на тапалці. І, відповідно, ті гроші, які я на ній заробив, я продав і інвестував в робота. І робот мені, відповідно, її відторговує вже на Binance. Перейдемо у Binance. Подивимося ось наш Notcoin. Перейдемо на графік. І дивимося ось такі позиції, де зелене він купує і червоне він продає. І на ось тих всіх коливаннях він мені гарно відпрацьовує. Тобто я навіть більше зараз зацікавлений в тому, щоб ця монетка а, зробила корекцію на десять-п'ятнадцять процентів. Мені робот тоді повідкриває позиції покупки, і при рості далі догори він мені їх розпродасть. Тому я більше зацікавлений у флетовому ринку, чим чисто в бичому. Так що ось так мені робот відпрацьовує. Тут була довга перерва, так як монетка в мене вийшла за мій діапазон роботи робота. А тут було декілька вдалих угод. А, я добрав просто позицію, тому воно мені спрацювало. Тут в мене перерва була довший період часу. І до моменту, коли я запустив. О, ось тут я запустив робота, і робот мені починав тут працювати. Тут вже пусто, нічого нема. Так, ось тут він мені починав працювати. Далі ринок по ноткоїну добре просів, так як його скидували всі ті, кому було це не лінь зробити. Фіксували свої натапані монеточки. І ось цей період часу в мене було все просто не в ігрі. Далі, тут я додав собі дві позиції, здається, і він мені їх набрав. Тут третю позицію, ну, додатково. І все, далі просто я чекав на паркані для того, щоб дочекатися ось цього моменту, що відбувся буквально вчора, сьогодні.
Так що, кому цікаво познайомитися, як працює цей робот, почати з ним заробляти, почати розуміти, як працює ринок, для новачків це просто ідеальна, ідеальна точка входу в ринок крипти. Ти не будеш купувати будь-де, не будеш розуміти, що відбувається, а з допомогою цього робота ти почнеш розуміти цей ринок. І ти добавишся в нашу ком'юніті спільноту, де ми спілкуємося, де проводимо вебінари і один одному допомагаємо. В нас вже ком'юніті, відколи я почав, виросла вже близько шістдесяти людей. Тому приєднуйся в мій телеграм-канал, задавай мені там питання, і я на них тобі дам відповідь.